Дубль перший.
Привіт!
Привіт невгамовним дітям України!
Вас вітає Полтава
Інформаційний центр "Разом"
Полтавського академічного театру ляльок.
з черговим випуском "Завжди разом".
Дубль другий.
На наш паркан новин позалазили новини.
Це Маша має на увазі нашу рубрику "Новини на паркані".
Саме так, Андрію, адже перша сторінка програми "Завжди разом"
Розповідає про різні події нашого життя.
Всім привіт! У нас перед першою виставою по суботам стартує акція "Казка допомагає захисникам".
Доброго дня. Ми весь час відвідуємо театр ляльковий Полтави, міста Полтави. Нам дуже подобається. Моїй внучиці 2 роки і 1 місяць. От, і минулого разу, коли ми відвідували спектакль, нам запропонували прийняти участь у акції. І ми виграли два квиточка. Дуже вдячні колективу за таку цікаву, в общем-то, акцію.
Це поштар Дзьоб, і він збирає листи.
Ми дуже вдячні за те, що ви нам даруєте таку акцію допомогти захисникам, намалювати їм малюнок, написати листа, а також отримати квиток, запрошення на прекрасні вистави.
Ми дуже любимо ляльковий театр, також поважаємо, цінуємо наших захисників.
Ми пишемо листи разом з дітками. Хтось може щось намалювати, хтось напише листа. Все це дуже круто, і ми просто неймовірно підтримуємо захисників, адже ми їм показуємо нашу любов, нашу підтримку і що ми разом з ними.
Важливо, тому що наші захисники захищають мирне майбутнє і наших діток.
Обов'язково приходьте до театру ляльок і будемо разом творити казку.
Героям слава, слава Україні!
Ось робиться всякі тут пружинки, повертаю назад, ось ми нажимаємо, і воно на місце становиться. Це звичайна механіка. Спочатку, значить, робимо голову. В неї робиться такий для механізації отвір. І, ну, це кукла така, вона як виводна.
Одягається голова. Це на нову виставу.
Таке спеціальне тут кріплення робиться. І ось ручка, получается, тоже на шарнирах. Ограничители ось. Причеплюються ці трости спеціальні. И все, и никаких проводов.
Дубль третій.
Сьогодні ми, українці, пишаємось кожним українським захисником,
А ми пишаємося разомівцями-захисниками.
зустріч з якими завжди неповторна.
І пам'ятна.
Був випадок з Лиманом, ми повинні були працювати, виходити на розвідку до розвідку перед штурмом, але так вийшло, що ми самі вже готували той штурм і пішли на той штурм. І зранку заходили, темно-темно, ну, навіть я своїх рук так от не бачив. Зайшли ми на позиції наші, і перед нами там уже в 100 метрах був ворог, через дорогу буквально. От, і почався штурм, все нібито йшло добре, все по плану, але в деякий час я почув по рації, що мій командир отримав поранення. І, ну, знаєте, таке відчуття було, якось страху ніякого не було. От якось немає в цей момент страху, ти розумієш, що, ну, то, що тобі потрібно йти допомагати, бо, ну, це ніхто інший цього не зможе зробити, нема кому. І ти береш все необхідне, там автомат в руки, і розумієш, що потрібно витягувати своїх побратимів, бо, ну, не можна їх там залишати.
У нас був шок.
Та ні, коли ми там перебуваєш, розумієш, в тебе немає ніякого шоку, ти працюєш автоматично, от, ну, як от на своїх знаннях, все, що ти пам'ятаєш, все згрупуєшся, збираєшся сили, бо розумієш, що якщо ти зараз почнеш якось десь там, ну, не вірити в себе, не знаю, там, здаватися, розуміти, що я вже щось не вийде в мене все остальне, то на цьому крапка. Але ти розумієш, що все буде добре, йдеш до кінця з духом, за хлопців, за сім'ю, за свою країну, воно стає легше. А вже тоді, коли вже ти відходиш, розумієш, що вже ти в спокійному місці, там десь ти біля скорої помочі або ще щось, тобі надають якусь допомогу, тоді ти, звісно, вже розумієш, що, ну, яким питає, яким образом я тут зараз опинився, бо там ти чуєш всі ці вибухи, все одно ти не розумієш просто, як ти вижив, як ти перебіг ту дорогу. От я зараз сижу, я пам'ятаю всі ці, я подивився відео з нашого дрону, як воно все проходило. Я до сих пір я не розумію, як так вийшло, що я вийшов туди живим, та ще вдалося нам витягнути хлопців. Насамперед за те, що я все життя своє прозаймався спортом, це зараз мені допомагає. Коли ти розумієш, що, ну, не хочеться, щоб така робота існувала. Військові, я розумію, що є професійні військові, так, і ми вже потроху ними стаємо, вже не, та навіть не потроху, а ми вже стаємо цими військовими. Але якщо була на то можливість, щоб зовсім ця сфера не існувала, то, мабуть, було б краще. Ну, це як на мене, було б всім спокійніше. Я розумію, що зараз такий світ і ну, без цього ніяк, бо сусіди було все добре, все нормально, а тут щось їм стрельнуло в голову, там, ну, страшно, що не можуть люди друг друга вбивати. Страшно це. Хотілося б, щоб цього не існувало, ніякої зброї, ніякого насильства, щоб, в принципі, люди про це не знали і не чули. Тоді було б гораздо, ну, набагато краще і спокійніше всім. Жити в любові, в добрі, розвиватися, і, ну, вже це не круто.
Дубль четвертий.
І наостанок трішки про ніжність і любов.
Про добро і тепло обіймів.
Так, адже обійми – це невід'ємна складова
теплих і щирих відносин.
Коли настане день,
закінчиться війна.
Там загубив себе.
Побачив аж до дна.
Обійми мене.
Обійми мене.
Обійми.
Так лагідно.
І не пускай.
Обійми мене.
Обійми мене. Обійми. Твоя весна
прийде нехай.
І от моя душа
складає зброю вниз.
Невже таки вона
так хоче теплих сліз?
Обійми мене. Обійми мене. Обійми.
Так лагідно. І не пускай.
Обійми мене.
Обійми мене. Обійми.
Твоя весна.
Прийде нехай.
Обійми мене.
Обійми мене.
Обійми.
І більше так.
Не відпускай.
Обійми мене.
Обійми мене. Обійми.
Обійми мене, обійми мене, обійми. Дубль шостий.
Ну що ж, до зустрічі, Україна!
До зустрічі, країна неймовірних людей. Бережіть себе і своїх близьких.
Обіймайтеся і залишайтеся завжди разом.
Завжди разом.
Ніколи поодинці!
Такий у нас характер, нестримний, запальний, запалювати вмієм що завгодно. Ми поряд і дорослий, і малий. Ми всі разом, і це для нас природно. Такий у нас характер, таке у нас життя. Завжди разом, ніколи поодинці. Вчимось любові, дружбі і підтримці. Завжди разом, це цінно і важливо. Один без одного нам жити неможливо. Завжди разом ми робимо кожен крок. Ніколи не втрачаємо зв'язок.